Всім привіт! З вами Сашко. Сьогодні хотів би підняти для багатьох болючу тему про сусідів, про взаємодію з сусідами і про сварки з сусідами. Ні для кого не секрет, що у нас українці ще з давніх давен завжди то ладили, то не ладили з сусідами. І в основному сварилися завжди за межі городу, за межі ділянки, ось там переставляли туди-сюди межі і, скажімо так, гризлися <laughs> між собою за межі. Кайдашева сім'я, класичне оповідання, яке мені дуже подобається, про це також говорить. От в Кайдашевій сім'ї, не в Нечуя Левицького, дуже гарно це описано. Також я дивився в Ютубі на просторах інтернету, Ютубу від деяких наших блогерів, які також знімають відео на подобну тематику, да, як і я. І хочу вам сказати, що ну, <laughs> ось у мене також є, скажімо так, сусіди, але з такою поправкою, що в мене сусіди ось тільки з цієї сторони, напроти мене, напроти будинку. Ну, мої сусіди, це ось можете бачити всі сусіди, які живуть напроти мене, через дорогу, скажімо, через вулицю. Це все мої сусіди. Сусіди збоку, це ось отакий от будинок. Трохи сонце, але можна бачити отакий от будинок. Тут ніхто не живе. Он, бачите, в мене головна моя біль. Це порощі оці зарослі. Потрібно сюди терміново заходити і вирубувати, бо воно мені все лягає на город, на жаль. І потрібно все вирубати, щоб на город не йшло. Цього дядька, я його, який збудував цей будинок, я його ніколи в житті не бачив. Цей дядько приїздив декілька разів, але я на той момент був на роботі, я його не бачив. Я його не бачив в принципі зовсім. І хочу сказати, що він сюди навіть і не приїздить. Оце отак от, ну, якщо б він приїжджав, то не було б оцих заростей. Будинок сам по собі він добротний, двохповерховий, але там всередині нічого немає, це просто коробка. Ну а з цього боку це садиба міської ради.
Занехаяна. Навіть тут колись хтось щось робив в свій час. Ось, брав цю садибу, цю ділянку під забудову. Навіть он де дерево, де горіх, бачите, горбики. Навіть заливали тут якийсь фундамент, але так воно все і заглохло, так воно все і ця людина зникла. Мабуть, зараз і не знайдуть, хто це і хто брав цю ділянку, цю садибу. Так вона зараз і стоїть. І коли люди тут дивилися, переоформлювали ну, свої там ділянки, то побачили, що ця ділянка, вона числиться як ділянка міської ради, то в мене, в принципі, з цієї сторони також немає сусідів, скажімо так. Там далі живе людина, яка приїздить на дачу, це батьківський будинок. Ось, і він часто приїздить, дивиться за дачею, все гарно, он, бачите, попиляв, це я йому ще допомагав людині цій, він все дивиться, все в нього гарно, забор поставив, все, ну, молодець. Ось, і часто приїздить, ну, але ж не живе. Приїздить стабільно один раз в тиждень, це залізно. Ось, а так, тут, ну, нікого, я ж кажу, нікого немає, ось, і мені немає просто з ким сваритися. Ті класичні <laughs> оповідання на мене не розповсюджуються, тому що я кажу, що я ні з ким не сварюсь, бо в мене немає сусідів. А сусіди навпроти, ну що, добрий день, добрий день, як ся маєте сьогодні, там туди-сюди, і, в принципі, так, по-сусідськи щось там побалакали, як кажуть, поговорили, там те се, ну, може, там я іноді от сусіда навпроти я беру велику таку драбину, ось, він мені дає, бо ну, коли мені щось потрібно дуже високо залізти, ну, а я йому також там пилкою щось можу допомогти, там якісь гілки позрізати. Ось так, якби по-сусідськи один одному допомагаємо. А так, щоб сваритися, то у нас якби такого не було. І, ну, це звичайно, це тому, що в мене сусідів що з одного боку, що з іншого боку немає. Я, скажімо так, ми живемо тут в тиші, скажімо, на нашій цій території більш в самоті. І, ну, мабуть, це гарно і класно. Нам подобається, що немає ні сусідів, немає там гучної музики. Ось, і можна нормально проводити собі в своєму дворі час, і ніхто тобі не заважає. Так що <laughs> це мої такі роздуми про сусідів.